Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Довго я оце не знімала, я аж соскучилась за вами, за вашими коментарями і що ви мені тут напишете. Так, на повістки дня. Що тут виходить? Трансфер? Я чекатиму, я на трансфер все чекатиму, на карту А я чекатиму. Я все чекатиму. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте мене донатиками, якщо у кого є така можливість. <clears throat> 10 числа буде ровно місяць, як я живу в цьому таборі. Табор просто замечательний, неперевершений. Я навіть вам не можу розповісти, які тут гарні умови. Полетіли далі. Так, на повістки дня, що нам дали їсти? Я вам зараз як розкажу і покажу, ви тут взагалі обалдієте. Це просто велике дякую шеф-повару. Ми так цього хотіли і ждали. Нам грудка. Подивіться, який здоровий шматок грудки. Белісімо, смачісімо. Велике-велике дякую. Соус. Соус, тут додавлена куркума. Ананасовий соус з куріною грудкою. Це просто шедевр. Рис. Рис з ізюмом, по-моєму, і горохом. Угу. Це типа наш плов. Ананас. Це до куріної грудки. Неймовірно смачно. І дали отаку штучку. Ви знаєте, у нас настільки різноманітне харчування, що я просто від цього кайфую. Ну, <laughs> хочеться карту А, так як є вища освіта, треба підучити мову, підтвердити диплом і влаштувати дитину в школу. І піти на роботу, заробляти гроші. Тому що я вдячна за тимчасовий захист. Ну, треба якось рухатися далі. Ну, це ж таке діло. Ну, то що, давайте будемо з вами смакувати. Цей неймовірна, неймовірна, неймовірна вечеря. Так, зараз попробуємо грудку. Я вам ще скажу, що я такої грудки смачної не куштувала. З рисом. Це просто неймовірне, бомбічний смак.
Не можу даже вам передати. А ну, ананас ще попробуємо. Ви коли-небудь готували такі страви з ананасом, рисом і грудкою? Грудка в ананасовому соусі. Це просто шедевр. Це шедеврально смачно. Я думаю, ці вони рецепти брали. Ну, це, може, їхня якась національна страва. Я ото куштувала кое-які страви з книги Ектора Хіменеса. Ну, це також смачно. Я навіть не буду порівнювати. У кожного шеф-повара є своя ізюмінка. Я вдячна всім працівникам, які працюють на кухні і хвилюються за наше харчування. А я чекатиму. На трансфери я чекатиму. У мене освіта інженер-механік по пищевой промишленості. У кого технічна і інженерні професії, я вам скажу, тут вони востребовані. Тільки треба знати мову. Дивіться, так як тут розмовляють не на одній мові, а на нідерландській і на французькій, то, мабуть, мені потрібно буде вчити нідерландську і французьку все-таки. Також розуміють і англійську, і німецьку. Надо вивчити хоча б одну досконало. Сьогодні, нарешті, ми записалися на курси. Нас записали, поставили в очередь і сказали, щоб ми їх чекали. Нам принесуть листочок. Попробуйте приготувати, я не знаю. Тут куркума, по-моєму, в соусі також присутня. От ви самі приготовте грудку. Вона на пару зроблена, як ви знаєте, вона не суха. Вона ідеальна. Знаєте, я як шеф-повар тут починаю балакати. Угу. Угу.
Я побувала на оцих этих ознакомчих, ну, ознакомчий урок, можна так сказати, як себе поводити і що говорити. У нас тут працівники дуже вічливі, вони завжди допоможуть, якщо у вас виникла якась запитання або якась проблема. Угу. Порції тут дають доволі огромні. Ну, якщо ви хочете ще, ви можете ввечері сходити попросити добавки. Ну, я думаю, цієї порції, що мені сьогодні дали, мені вистачить. Інколи буває, що я звертаюся за добавкою. Ну, це інколи. А так, в принципі, коли ти в системі, то в тебе є, знаєте, як 3 дня адаптації. Ти кушаєш утром, в обід і вечором, є ще чаєпітія, різні кофепітія. Ну, тут, виходить, утром ланч, ну, типа сніданок, потім через деякий час чай і кава, потім обід, вечеря, а після вечері опять чай і кава. Можна сказати, почти п'ятиразове харчування. Угу. Такі справи. По погоді. Зранку був дощ. Дощ ішов. Угу. Потім вилізло сонце. А зараз опять хмариться. Ну, грудка вообще бомбезна. А рис, а ананас — це просто неперевершено ідеальний смак. Я ще такої вечері не куштувала. Тут всі страви мають неймовірний смак. І ви говорите, от, наприклад, чи я такого не їла там десь. Ні, не їла. Воно все одно трішки відрізняється. Потрібно мати повагу і поважати ту країну, в якій ти знаходишся.
А я чекатиму. На трансфери я чекатиму. На столовці працює, ну, везде, по готелю система кондиціонування. Наскільки це все налагоджено. Якщо жарко, включають, і ти чувствуєш себе, ну, от хто був в all-inclusive, все включено, там, віддихали по путівкам. Ну, оце на такому же уровні готель ARIANE. Ну, це тимчасовий лагерь. Ну, це вважається самий бомбічний лагерь в цій Європі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз я оце доїм і розкажу про такий десерт. Якраз шоколадний — це мій самий любимий смак. Я люблю все, що з шоколадом, шоколадки, мороженое. Може, нам колись і шоколадки почнуть давати, морозиво давали. У нас був, як було дуже жарко, день морозива. Ну, не день. А вони виділили години, дали нам талончики, і кожній людині видали по морозиву. Як вони заботяться і переживають за нас. Ви мені пишіть, задавайте питання, я вам відповідь дам. Я ще, наверное, создам телеграм-чат. Там, де буду все описувати, ну і додати свої відео. Ну, і як там, телеграм-канал чи що воно. Групу. Я даже не знала, я думала рис, плов, ну, там м'яско віддільно. Воно так приготували, що я вообще получила ситості, море задоволення від вечері. Так це я ще до десерта не дійшла. Угу.
Угу. Минутку. Угу. Стараюсь не плямкать. Їсти з закритим ротом. Хейтери, прошу вас відійти від телевізорів, бо у вас будуть текти слюні. І будуть ті емоції, з якими ви не зможете справитись. Начнете писати гадості. Ну, не потрібно цього робити. А, пишіть, пишіть, пишіть. Хейтер — це продвіження мого каналу. Так, отставляємо. Давайте, хто пробував цей десерт? Чоколаде. Чоколаде 120 мл, 64,8 грама, чи що воно? Мус, мус, мус. Баночка така класна, бачите? Нам, кстати, почали суп видавати. Ну, цю посуду еко. З екоматеріалів. То пластик був, а тепер, типа, такий картон. Картон. Угу. Зараз спробуємо мус. Я б, наверное, чесно вам сказати, цього муса мені таке подобається. Воздушний такий шоколадний смак. Наверно, банок 10 влупила. Ну, дають тільки одну. Шкода. Мені б це ще кілограм морозива дали. У мене рекламні інтеграції в Аріанні. Свершилось. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не задавайте дурних питань, чого я сюди приїхала з сином. Всім па-па-па-па.